Отож, цього тижня Верховна Рада не лише підтримала основний фінансовий документ країни, прийняла ще низку важливих рішень, але працювати почала трошки раніше, ніж заповідалося, бо з четвертого листопада до Києва прибула Урсула фон дер Ляєн. Так і мала вона виступ у Верховній Раді. Про це і не лише про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку Віталій Безгін, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас, слава Україні, доброго вечора.
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Отож, почнемо із позитивного. Так, відвідала Україну Урсула фон дер Ляєн вже вкотре, вкотре вона підтвердила свою позицію схильності до України. По-перше, а по-друге, те, що вона є, ну, насправді другом українським, так, бо вона ще й опонувала європейським і колишнім європейським політикам щодо тих рішень, які були прийняті. Вона виступила у Верховній Раді, так, як це відбувалося і які ще домашні завдання у нас залишилися, бо позитивні сигнали вже максимально позитивні ми почули.
Ну, ми маємо розуміти, що сам візит пані фон дер Ляєн в Україну – це такий політичний важливий сигнал, бо він був здійснений напередодні за чотири дні до того, як Єврокомісія з одного боку надала рекомендацію щодо відкриття перемовин про членство України в Європейському Союзі, і в той же час восьмого числа був оприлюднений і звіт, репорт Єврокомісії щодо України, щодо поточного стану речей. Тобто варто зазначити, що з одного боку було проявлено солідарність відносно України, з іншого боку, це була е, певною мірою меседж е, до тих європейських політиків, які останнім часом, чи не тільки останнім часом, займають позицію не тільки не дуже проукраїнську, чи то антиукраїнську, а й, зокрема, таку євроскептичну. Е, тому ми маємо розуміти, що пані фон дер Ляєн, в принципі, якщо брати до уваги міжнародних політиків, є одним з ключових партнерів України. Що стосується завдань, які постануть перед нами наступному році, їх буде велетенська кількість. Ми маємо розуміти, що ті сім завдань, які, зокрема, стояли перед Верховною Радою в дві тисячі двадцять третьому році, в порівнянні з роком наступним, це був такий собі дитячий садочок, молодша група, тому що якщо брати до уваги сам звіт, то наступного року та кількість таких рішень буде більше ста, які будуть стосуватися не тільки парламенту, але й всіх гілок влади, але роботи не початий край. А якщо загалом казати, що після того, як в грудні, ми сподіваємось, нам відкриють перемовини щодо членства, то це тисячі актів, тисячі синхронізацій з європейським законодавством, які має пройти Україна.
Тобто абсолютно у кожному документі треба буде синхронізовуватися із тим, як діє Європейський Союз, так, і це не лише про синхронізацію законодавства, це ще й про синхронізацію, так би мовити, роботи своєї. Так, треба розуміти, як швидко і правильно приймати рішення. Ну, в цій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, Верховна Рада показує можливість того, що працювати вона може швидко при бажанні. І Бачимо, як був прийнятий державний бюджет України, головний фінансовий документ. Так, ну завжди ми звикли до того, до перед широкомасштабним вторгненням, що Верховна Рада займалася цим документом дуже довго, сперечалася про кожен пункт, вирішувала ті чи інші проблеми. Тут, здається, таких суперечок не було, хоча, можливо, щодо чогось вони і стосувалися. Як ви оцінюєте цей проект бюджету, який був вже проголосований, так, які він мав зміни попереднім проектом в першому читанні проголосованим, і як будемо покривати дефіцит бюджету?
Дивіться, я дещо не погоджуся в тому плані, що зазвичай були дуже тривалі перемовини щодо бюджету, бо якщо брати до уваги останні принаймні три роки, незважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, то бюджет ухвалювався в строк, тобто до п'ятнадцятого листопада. Що стосується більш там важких питань, ми розуміємо, що в нашому бюджеті, якщо ми кажемо про державні кошти, тобто кошти платників податків, то всі вони йдуть на забезпечення нашого війська, на потреби військові, потреби Збройних сил України. Всі інші речі, в тому числі наш дефіцит, який велетенський. Ми розуміємо, що якщо ми кажемо про бюджет в три, в три трильйони, то півтора трильйона у нас фактично дефіцит, то ми розуміємо, що це кошти наших міжнародних партнерів. Тут ситуація не є рівнозначною. Якщо з Європейським Союзом і з Міжнародним валютним фондом все стало, то ми бачимо, що події в Сполучених Штатах, зокрема і в Палаті представників, вони ускладнюють цю ситуацію. Тому там є певні недоїмки. Ми сподіваємося, що ситуація в Сполучених Штатах налагодиться і в тому числі стабілізує їх фінансову підтримку. З іншого боку, ми розуміємо, що США заходять в період президентської кампанії двадцять четвертого року, і чим більше там буде внутрішньої політики, тим більше Україна буде ставати з карт-, картою в цій політиці. Тому Мінфін вже зараз розпочинає перемовини із іншими потенційними донорами, такими як Японія і Канада, щоб цей потенційний недофінанс міжнародників, які зараз приблизно в розмірі дев'ять мільярдів, було чим покривати.
Пане Віталію, моє питання таке про військове П Д Ф О. Багато дискусій з цього питання були також і в стінах парламенту. Після затвердження у другому читанні, як це все далі має виглядати на практиці?
Давайте я трошки широко розтлумачу цю тему, бо все ж таки вважаю себе, напевно, одним з головних в поточному парламенті фахівців з точки зору місцевого самоврядування. Давайте так, до повномасштабного вторгнення військове П Д Ф О складало приблизно дванадцять-п'ятнадцять мільярдів гривень на рік. Загальний, загальний котел умовний. Після повномасштабного вторгнення це стало з прогнозом на двадцять четвертий рік приблизно сто мільярдів. Ми розуміємо об'єктивно, що це не якісь там магія чи фантастика з боку кожної конкретної громади, що його має. Це через те, що Росія вторглася куди більшими силами, в нас збільшилась чисельність Збройних сил і в нас збільшились зарплати Збройних сил. В той же час та редакція десять нуль тридцять сім, яку ви згадали, яка пропонувалась Мінфіном до першого читання, на мій погляд, була абсолютно некомпромісною і проблемною не тільки для місцевого самоврядування, але загалом до військовослужбовців як таких. Ми розуміємо, що громади і місцеві влади загалом вони перекривали первинні потреби швидкі. Тобто, якщо держава фокусується на снарядах, то там ремонти автівок, їх там дозаправка, дрони і так далі, все це набагато простіше реалізувати через місцеву владу. До другого читання, навіть до того, що було спочатку провалено, а потім проголосовано, і з урахуванням бюджету був знайдений, на мій погляд, дуже непоганий компроміс. Тобто громадам було залізобетонно зафіксовано шістдесят чотири відсотки цивільного П Д Ф О на рівні місцевих рад. Безпосередньо, крім того, була утворена дотація додатково на деокуповані території у розмірі більше ніж тридцять три мільярди гривень. Крім того, уряд взяв на себе зобов'язання додатковою субвенцію профінансувати громади на рівні не гірше двадцять першого року. Щоправда, тут є певною мірою пробоїна, бо це без урахування інфляції, тобто є, є недоїмка, якщо відверто. Але після того, як десять нуль тридцять сім був проголосований в другому читанні, тобто вже на цьому тижні, була ще одна зміна. Були фактично в бюджеті впроваджені норми, які дозволяють списати з громад середньострокові борги, а це також близько десяти мільярдів гривень. Тобто в реальному балансі ми плюс-мінус між інтересами місцевого самоврядування і Збройних сил вийшли в нуль. Тому я вважаю, що так, стане складніше, але якщо порівняти місцеві бюджети з державним бюджетом, все ж таки справи будуть набагато краще, ніж на рівні центральної влади.
А чи будуть роз'яснення чи там рішення якісь про так звані першочергові витрати місцевої влади?
Дивіться, я знаю історію, яка відбувається, зокрема, в Львівській обласній раді. Я теж читаю пана Олександра Ганушина з цього приводу. Дивіться, є п'ятсот дев'яноста постанова уряду, яка по-хорошому мала б регулювати те, на що йдуть кошти місцевих бюджетів. На превеликий жаль, регулює зовсім не завжди. На мій погляд, якби Держказначейство виконувало свою роботу на відмінно, такі питання в деяких громадах чи місцевих бюджетах, як стадіони, бруківки і так далі, в принципі, б не стояли. Але з приводу тлумачення, я думаю, що воно більше стосується якоїсь внутрішньої совісті, але сподіваюся, що зараз в усіх регіонах буде отримана та позиція, що все ж таки потреби Збройних сил, потреби внутрішньо переміщених осіб і потреби інфраструктури там, де на неї зросло навантаження. Ми ж розуміємо, що якщо ми кажемо про Львівську область, воно зросло, бо кількість громадян зросла, кількість безпосередньо дітей зросла, кількість дітей збільшилась, більше навантаження на, наприклад, освітню інфраструктуру. Все це треба регулювати. Тлумачення з боку, наприклад, виконавчої влади з точки зору уряду, я не думаю, що вони будуть. Я повторюю, я думаю, що просто казначейство державне має виконувати свою роботу і відсікати ті витрати, які напряму не стосуються безпеки, оборони чи проблем війни.
Ну так, зросла також і інфраструктурні так, навантаження, тому що розуміємо, що через ті проблеми ми маємо тільки один кордон, так, це кордон з Європейським Союзом, і все, що стосується доріг, там не лише Львівської області, але й всіх прикордонних областей, воно теж повинно мати певну увагу до неї докладену, так, бо ми маємо там певну алергію на там будівництво доріг, але треба розуміти, де ця дорога будується, чи будується ця дорога для того, аби забезпечити правильне сухопутне з'єднання із тими країнами, з яких ми отримуємо допомогу і куди веземо нашу продукцію, чи це там дорога між двома населеними пунктами, бо там мешкає якийсь можновладець, умовно кажучи, так? Але тут ще один,
Вірно, ви кажете. Я, я перепрошую, що перебив вас. По дорогах я теж не прихильник історії про те, що всі дороги – це зло. Ви абсолютно правильно сказали, що це логістика продовольча, яка, зокрема, ми розуміємо, після проблем з портами забезпечує і вивезення нашого продовольства, в тому числі економічні процеси. Але давайте відверто, деякі дороги і мости мають дуже вагоме логістичне значення з точки зору нашого озброєння. І коли іноді люди, вдаючись до популізму, кажуть, що в принципі не треба витрачати на це кошти, це неправильно, це проблемно. Особливо дійсно, якщо це артерії, по яких західне озброєння заїжджає в Україну і їде на фронт. Дякую, перепрошую, що перебив.
ну, бо хотів я ще, щоб ви оцінили одну ситуацію, бо ми мали кілька різних дискусій щодо П Д Ф О, так, і тоді місцева влада із різних областей України, ми спілкувалися багато з ким, казали, що це, ну, спричинить певний утиск до місцевого самоврядування, до тої реформи, яка стала чи не найкращою в Україні, так, реформа децентралізації. Як ви оцінюєте, чи матиме це прямий вплив на повноваження місцевих рад і місцевих бюджетів?
Дивіться, в силу того, що я долучився до цієї реформи, хоча я вважаю, що ця реформа – це дійсно результат роботи тисячів українців, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і закінчуючи там початком повномасштабної агресії. Прямого впливу на реформу це не матиме ніякого. І якби це мало якісь негативні моменти, це було б відображено з точки зору звіту Європейської комісії, який був оприлюднений позавчора. Там немає моментів, що вони вважають, що є проблематика, тому що, зокрема, і міжнародні аналітики, і ті інституції, що за нами слідкують, розуміють, що справа військового П Д Ф О прямо корелюється з повномасштабним вторгненням. На що вказували міжнародні партнери як на ризики, це скорочення загального відсотку П Д Ф О з точки зору громад, бо шістдесят чотири відсотки, які залишилися шістдесятьма чотирма відсотками, вони були зафіксовані в висновку Єврокомісії по кандидатству України в двадцять другому році. Тому не бачу тут нічого спільного, вважаю, що, на превеликий жаль, це так само політичні маніпуляції в контексті того, що це впливає на децентралізацію. Так само мені прикро, що окремий політик в парламенті дозволяє себе називати цю реформу «моя реформа» і казати, що хтось її руйнує. Бо, в принципі, знову ж таки, якщо взяти до уваги документи міжнародних партнерів, то здебільші результати, що зафіксовані про децентралізацію, датуються дві тисячі двадцятим роком, а не якимось іншим. Тим не менш, Підкреслюю, це реформа, яка пройшла транзит влади і успішно, успішно працює навіть зараз. І в тому числі завдяки децентралізації влади Україна успішна у своєму протистоянні і захисті своєї землі відносно російського агресора.
Ну і також реформа децентралізації ніяким чином не відкидається Європейським Союзом, так і тим, що ми починали нашу розмову, тобто це буде одним із критеріїв до опрацювання до максимально, скажімо так, спрощеної системи роботи децентралізації. Але ще одне питання. Питання з площини політичної. Так, чуємо ми багато про вибори різного. Так, хтось каже, будуть, не будуть. Чуємо конкретні сигнали, що вони неможливі до завершення військових дій, але зацікавив один законопроект. Законопроект цей звучить як про критерії проведення повоєнних виборів. Так, розкажіть детальніше, про що він і що у ньому йдеться.
Та дякую за запитання. Важливо, бо насправді навколо цього законопроекту, над яким працює, зокрема, наш комітет разом з Радою Європи, забагато виникло інформаційних, медійних, на мій погляд, спекуляцій. В чому специфіка? Ми розуміємо, що після того, як завершиться війна, в нас з об'єктивних причин будуть території, де провести вибори, перш за все мова про місцеві вибори, а ні про які, ні про вибори президента, буде неможливо. Наприклад, коли ми кажемо про території, що окуповані десять років, як Крим, Луганська чи Донецька область, як території, що окуповані більше року, є безпекові критерії, є питання фільтрації, подібні моменти, що будуть чинити між собою неможливість обрання там легітимної місцевої влади. Це означає, що на цих територіях будуть тимчасові або військово-цивільні адміністрації, або військові адміністрації, в залежності від того, військове керівництво держави чи військово-політичне, яку модель обере. Так ось, ми розуміємо, що перехід до обраної влади має вбачати вибори. Відповідно, на рівні законодавства треба закріпити критерії, чому вибори провести неможливо. Наприклад, це коефіцієнт замінування територій, кількість обстрілів, кількість загибелі цивільних, чи є на території надзвичайний стан, чи його немає. Ось про це даний законопроект. В чому ще є його нагальність? Якщо ми згадаємо дві тисячі двадцятий рік, в нас у вісімнадцяти громадах підконтрольних України Донецької і Луганської областей місцеві вибори не відбулися. Бо чинна законодавча процедура передбачає, що подання на безпекові органи і на Це Ве Ка робить очільник обласної військово-цивільної адміністрації. В чому проблема цієї ситуації? Якщо він робить таке подання і вибори там не проводяться, він стає розпорядником бюджету цієї території. Тобто це природній конфлікт інтересів, звісно, якого треба позбутися, бо людина, яка може стати розпорядником грошей, не може ухвалювати рішення щодо проведення, непроведення виборів. Саме для цього ми разом з європейськими партнерами пишемо цей законопроект.
Ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за це роз'яснення нашим глядачам. Нагадаємо, що спілкувалися ми із Віталієм Безгіном, народним депутатом України, членом Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.